Друзі, всіх вітаю на каналі. Декілька днів тому я робив відео, як в Україні був викрадений блогер Назарчик за те, що робив сатиричне відео про владу Зеленського. Зараз в Україні фактично заборонена свобода слова, свобода думки і будь-яка критика, в тому числі жарти щодо Зеленського, влади, спецслужб, ТЦК, мобілізації, караються або кримінальними статтями, або людей викрадають і кидають на фронт, щоб вони там загинули. Це відео набрало майже 300 тисяч переглядів, викликало великий резонанс. Люди переживають, питають, що відбувається з цим блогером. І гарна новина, блогер Назарчик живий, він вийшов на свободу, як він розповідає зараз, і відновив свій канал Тіктоку, де розповів, що з ним трапилось. Згідно його слів, в кінці грудня 2024 року, після того, як він зняв чергове відео, його чекали представники СБУ, поліції і ТЦК. Його схопили, побили, відправили відразу в ТЦК, де мобілізували військову частину. Коли його направили в цю військову частину, він зміг піти в СЧЗ, тобто самовільне залишення частини. Про це він розповів детально на своєму аккаунті Тіктоку. Я пропоную послухати дуже уважно, тому що це свідчення про злочини влади, які необхідно зберегти і максимально розповсюдити.
Всім привіт, я живий. Зараз на мене полилося дуже багато хейту, що нібито не було ніякого викрадення, не було ніякої учебки, а це все ми придумали для хайпу з командою блогерів. Розповідаю, як все було насправді. Ось докази, що я був в учебці, також відеоматеріали. Зараз я відкривати не буду, щоб не заблочили за персональні дані. Ви бачили мій військовий квиток в інших відео. Розповідаю коротко, як було все насправді. 23 грудня я вийшов записувати відео неподалік дому в лісопосадку. Після записаного відео, коли я монтував, мене вже там чекали СБУшники, поліцейські і ТЦКшники. Один вибіг, почав мене крутити, я йому чинив опір. Другий поліцейський з мого відділку, Жидачівського відділку, якого я знаю в лице, я знаю, що він працівник поліції, ззаді наніс мені удар, повалили на землю, скрутили руки в наручники і надавили коліном на хребет. Повезли мене у місцевий відділок РТЦК у місті Жидачів, що у Львівській області. <clears throat> Там мене змусили проходити ВЛК. Я кричав, просився, щоб зателефонували моїм родичам, щоб повідомили.
Це викликало агресію працівника чи то СБУ, чи то поліцейського, який наніс мені удар. Примусили проходити військову лікарську комісію. Мамі вони все-таки повідомили, мама приїхала, її перший час не пускали у відділок. Вона викликала поліцію, вона викликала швидку, швидку не допустили до мене. Все-таки на 5 хвилин дали побачитися з мамою. Не дали швидкі мене оглянути. Взяли в машину і повезли катати по місті Жидачів, так, щоб я не зміг, ну, швидка не змогла зафіксувати ні побої, ні я не міг написати заяву про моє викрадення. Вони катали мене до вечора по місті Жидачів, привезли назад в місцевий ТЦК, взяли ще двох пацанів. З тими двома пацанами ми ще поїхали на полігон в Рівненській області. Приїхали в час ночі, ночували в машині до самого ранку. Після чого мене змусили проходити оті комісії всі. Там таке палаткове містечко, там немає ні будівель, ні нічого, ніяких умов. Телефон мені зразу не віддавали. На другу добу, коли мене вже оділи в форму, розподілили в частину, ну не в частину, а в підрозділ, який там Буар називається, чи як, я не пам'ятаю, віддали мені телефон. В цілях безпеки я видалив тимчасово свою сторінку, щоб ще якісь справи не пришили мені.
Якщо будь-хто з представників влади України чи їх захисників, фанатів вважає, що блогер Назарчик розповідає недостовірну інформацію, чому після того, як було повідомлення про зникнення Назарчика, не була порушена кримінальна справа щодо викрадення людини? Влада якось відреагувала на те, що ми розповіли? Ні, хоча великий резонанс в інтернеті. Друге, після його відео про те, що він розповідає, як його викрали, чи була порушена кримінальна справа за цим фактом? Ні. В будь-якому разі влада повинна порушити кримінальну справу і опитати Назарчика як свідка, але вони мовчать. Вони мовчать, тому що знають, що вони це зробили.
Тепер розповідаю безпосередньо про те місце, в яке мене відправили. Тобто там немає ніяких будівель. Це палаткове містечко. В палатці проживало по 30 людей на двохярусних ліжках. Підлоги там немає, там одна земля, отоплювалася одна палатка двома буржуйками. Зв'язку нормального там немає, інтернету як такого майже не ловить. В одному місці тільки можна було прийти там, де генератор, і зловити Wi-Fi декілька годин на день. Митися там немає де. Мене на наступний день повели, там всі разом пішли в їхню ту баню, до якої треба було йти 5 кілометрів, і то вони сказали, що це ще дуже повезло, бо до того вони тиждень не милися. Умов там немає ніяких.
Перші 3 дні я оголошував голодування, на що вони просто посміялися і сказали, що це не має ніякого значення, ніякі базові права людини там не діють, якщо тобі стане погано чи ще щось, всім абсолютно байдуже. Там були люди, мали різноманітні хвороби, нікого це не цікавило. Тобто це місце, з якого просто вийти було дуже тяжко. Тепер безпосередньо про те, як я виходив з цього пекла. Через свій страх і ризик я повідомив друзям, де я знаходжуся, відправив геолокацію, хоча це заборонено було робити, мене попереджали, що будь-яка зйомка, відправлення координатів, за це можуть бути покарання, тим не менше я наважився, ризикнув. І всі небайдужі, всі друзі, всі блогери придумали план, як мене витягнути. Всі ті дні я вивчав по картах, як вийти з тої місцевості. І в певний день я наважився це зробити, коли був черговим по кухні, щоб зразу мене не помітили в частині моєї відсутності, я почав тікати через ліси. Ліси там дуже складна місцевість, там полігони, там дуже складно вибратися. Я думав, що я не виживу там абсолютно. Тобто на свій страх і ризик, розуміючи, що або я помру там в лісі, або я помру десь на фронті, коли мене відправлять. Таким чином я наважився. Я йшов більше 10 кілометрів, я сидів в камишах, у воді, я простудив ноги, я простудився сам, отримавши запалення. Я вже не чекав, що буде якийсь порятунок, але, на щастя, ми зустрілися з тією людиною, яку для мене замовили, щоб я зміг втекти. Тобто вже на останніх процентах телефону по геолокації ми знайшли один одного, і в сусідньому селі я зміг вибратися на волю. Якось так. І вже тоді я вже побачив ту всю величезну підтримку, яку ви мені показували.
Я хочу побажати Назарчику в будь-якому разі залишатися на свободі і перебувати в безпеці, якщо він вирішить перейти кордон, поїхати в іншу країну. Це буде добре, але наскільки він зможе зробити, це, звісно, не так просто.
В попередніх відео, де я розповідав все, що зі мною сталося, як мене викрили, побили, відправили на полігон, я втік в СЗЧ. І тут полилося говно. Написали, що воєнник ніхто не видає нікому в перший день, хто знає і був там, знають, що воєнник всім видають. Потім почали писати, що це для хайпу ми придумали з командою блогерів, і ніхто мене не викрадав. Сука, для чого мені робити, накликати на себе таку біду? Потім експерти почали писати, що я не в Україні, бо як я в СЗЧ і записую відосики. Я знаходжуся в безпечному місці, на моєму телефоні VPN і фейкові GPS-локації.
Звертаюся до нормальних, адекватних людей, а не проплачених ботів. 1,5 роки свого життя я боровся за ваші права, розповідав про безпреділ влади, ризикуючи своїм життям та здоров'ям. Зараз допомога потрібна мені.
Що я хочу сказати? Я почав займатися правозахисною діяльністю в 2008 році. Я створив веб-сайт і почав займатися розслідуванням злочинів працівників міліції, тоді МВС, а потім і прокуратури, і судів. Так ось, що я скажу. Коли я робив сюжети, наприклад, працівник міліції матюкався, торкався людини, якось неправомірно себе поводив, це викликало дійсно великий резонанс в засобах масової інформації. Про це виходили сюжети на телеканалах, коментували різні правозахисники. І навіть ми домагалися того, що влада карала або навіть звільняла працівників міліції за їх такі дії. Навіть ми домагалися кримінальних статей, винесення вироків щодо працівників міліції, які били, вдарили водія. Уявіть, що таке було можливо в Україні. Станом на 2024 рік свобода слова в Україні настільки прогресувала, що про викрадення людини не повідомило жодне традиційне ЗМІ України. Жодне традиційне ЗМІ України, жоден телеканал не зробив про це сюжет. Я вже не кажу про те, що влада, отримавши таке повідомлення, взагалі ніяких юридичних дій не вчинює, не порушує кримінальні справи, не проводить ніяких розслідувань. Повний ігнор. Те, що ми зараз розповідаємо, це завдяки нашим зусиллям в соціальних мережах, на Ютубі. Тобто ми виконуємо роль традиційних ЗМІ, те, що вони повинні робити. Але, звісно, ми не можемо порушити кримінальну справу та притягнути винних до відповідальності. Тому, як мінімум, зараз треба все документувати, тому що все це, врешті-решт, завершиться. Не буде це вічно тривати, така історія, і Зеленський не буде вічно знаходитися в кабінеті. Тому я прошу людей зберігати всі матеріали, копіювати, тому що людей заарештовують, видаляють канали. Зберігати ці матеріали, вони нам будуть необхідні в майбутніх розслідуваннях, коли всі вони, всі ці злочинці будуть розповідати, що ой, а ми нічого не робили, немає доказів наших неправомірних дій. Докази є. В той же час на контрасті я хочу показати, що друзі Зеленського, друзі з його 95-х кварталів, його пропагандисти, ті, хто обслуговували, я робив про це сюжети, вони спокійно собі роблять довідки з ТЦК, що вони не підлягають мобілізації і виїжджають з України.
Тобто для друзів все можна виїхати, можна не служити. А для тих, хто критикує, для тих, хто жартує, мобілізація в даному випадку використовується, щоб покарати людину, щоб припинити її інформаційну діяльність. Це класичне політичне переслідування людей за їх політичну думку. Це класичний диктаторський режим. Нічим не кращий, ніж в Росії, в Білорусі, там, в Ірані, в Афганістані. Україна зараз на цьому ж рівні, в Північній Кореї, абсолютно в компанії цих всіх країн.